Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина 6. Ця частина буде присвячена огляду додаткових статевих залоз і першими ми розглянемо сім'яні пухирці. Сім'яний пухирець, vesicula seminalis або сім'яна залоза, glandula seminalis, це є парне утворення, що являє собою бічний виріст кінцевого відділу сім'явиносної протоки. Він має форму подовженого, загостреного зверху та сплощеного спереду назад мішечка. Розміри сім'яних пухирців досить варіабельні і залежать від віку та ступеня їх наповнення. Довжина сім'яного пухирця становить близько 5 см, ширина близько 2 см і товщина близько 1 см. Часто правий і лівий сім'яні пухирці мають асиметричну форму. Топографія. Сім'яні пухирці розташовуються в порожнині малого таза на рівні 3-4 крижових хребців, латерально від ампули сім'явиносної протоки між дном сечового міхура і прямою кишкою над передміхуровою залозою. Макроанатомічно ми звертаємо увагу на такі особливості будови. Верхній сліпий кінець extremitas superior сім'яного пухирця частіше має загострену, рідше розширену, заокруглену форму і називається основою базіс. Вона продовжується донизу в тіло сім'яного пухирця, корпус vesicula seminalis. Нижній кінець extremitas inferior завжди є звуженим і переходить у короткий канал вивідну протоку ductus excretorius, яка відкривається в бічну стінку нижнього кінця ампули сім'явиносної протоки. Передня поверхня сім'яного пухирця обернена до сечового міхура, задня до прямої кишки. Обидві поверхні нерівні, горбисті. На розрізі сім'яний пухирець складається якби з численних камер, що сполучаються між собою. Однак, якщо спробувати розправити камери, то вийде єдиний сильно вигнутий канал із бічними випинаннями, дивертикулами. Довжина цього каналу становитиме 10-12 см.
Розмір каналу, кількість та форма дивертикулів сильно варіабельні. Зазвичай верхні дивертикули, що знаходяться біля основи пухирця, вони розвинені більшою мірою, ніж нижні. Сім'яні пухирці по відношенню до очеревини розташовуються екстраперитоніально. Очеревиною покрита лише невелика поверхня в ділянці основи. Будова стінки сім'яного пухирця. Стінка сім'яного пухирця складається з трьох оболонок: слизової оболонки туніка мукоза, м'язової оболонки туніка мускуляріс і зовнішньої адвентиційної оболонки туніка адвентиція. Слизова оболонка туніка мукоза має добре розвинену підслизову основу та численні невеличкі залози, вистелені призматичним епітелієм. У зв'язку з такою будовою слизова оболонка має численні складки, що перетинаються між собою та формують сіткоподібний малюнок. М'язова оболонка туніка мускуляріс стінки сім'яного пухирця розвинена слабко. Вона складається з внутрішнього циркулярного і зовнішнього поздовжнього шарів. Адвентиційна оболонка туніка адвентиція – це тонка, багата на еластичні волокни оболонка. Вона тісно пов'язана з фіброзно-м'язовою пластинкою, що охоплює ампули сім'явиносних протоків і сім'яного пухирця, що переходить донизу в капсулу простати, а з боків в адвентиційну оболонку сечового міхура. Скорочення під час оргазму даної фіброзно-м'язової пластинки призводить до одночасного витискання секрету з сім'яного пухирця, ампул сім'явиносних протоків і простатичних залозок. Залози слизової оболонки сім'яного пухирця секретують в'язку білково-вмісну рідину жовтуватого кольору лужної реакції. Ця рідина містить фруктозу, важливий енергетичний продукт для сперматозоїдів. Під впливом рідини сім'яних пухирців, що надходить через дуктус екскреторіус в ампулу сім'явиносних протоків, сперматозоїди набувають рухливості. Таким чином, рідина сім'яних пухирців слугує для розведення або розбавлення сперматозоїдів, що знаходиться в ампулах сім'явиносних протоків, для створення оптимальних умов середовища їх перебування і для здійснення трофічних процесів. Отже, назва органу «сім'яний пухирець» не відповідає виконуваній їм функції. З перерахованих вище функцій сім'яних пухирців видно, що вони не є резервуарами для зберігання сперматозоїдів. Головні місця накопичення та зберігання сперматозоїдів – це надяєчко та ампули сім'явиносних протоків. Сім'яні пухирці є додатковими статевими залозами.
У дитячому віці до 10-12 років, коли процес дозрівання сперматозоїдів ще не здійснюється, сім'яні пухирці мають досить малі розміри. У період статевого дозрівання вони інтенсивно зростають і повного розвитку досягають у період статевої зрілості. З настаттям статевої старості сім'яні пухирці і ампули сім'явиносних протоків зменшуються в розмірах, їх слизова оболонка атрофується і стінки стають тоншими. Простата або передміхурова залоза. Простата. Це непарний орган щільної консистенції сірувато-червоного кольору. Вона знаходиться в порожнині малого таза під сечовим міхуром, охоплюючи початок чоловічого сечівника. За формою та величиною залоза нагадує каштан, дещо здавлений у передньо-задньому напрямку. Простата має складні анатомо-топографічні відносини. Постарайтеся, друзі, запам'ятати ось цих декілька пунктів, які я зараз вам буду наголошувати. Перше. Попереду від неї приблизно на відстані 10 мм знаходиться лобковий симфіз. Друге. Задня поверхня залози прилягає до ампули прямої кишки. Між ними знаходиться прямокишкова міхурова фасція та невелика кількість клітковини. У зв'язку з таким розташуванням простату можна легко промацати через пряму кишку, визначити її розміри, форму та ступень чутливості. При хронічних простатитах з лікувальною метою через пряму кишку проводиться масаж залози та поряд розташованих сім'яних пухирців і ампул сім'явиносних протоків. Третє. Зверху своєю основою вона межує з дном сечового міхура. Четверте. Зверху та з боків розташовані сім'яні пухирці і ампули сім'явиносних протоків. П'яте. Між симфізом і основою простати в пухкій сполучнотканинній клітковині є сечоміхурове венозне сплетення plexus venosus vesicalis. З боків простата оточена власним венозним сплетенням plexus venosus prostaticus. Вказані венозні сплетення широко анастомозують між собою. Через сплетення до капсули залози підходять окремі пучки musculus levator ani. Шосте. Внизу простата своєю верхівкою розташовується на сечостатевій діафрагмі, diaphragma urogenitalis. Сьоме. Простата міцно фіксована до навколишніх тканин та органів, зокрема від симфізу до залози іде парна лобково-простатична зв'язка ligamentum puboprostaticum.
Восьме. Своєю основою простата за допомогою фіброзної тканини міцно зарощена з дном сечового міхура. Дев'яте. Верхівка залози так само з'єднується з сечостатевою діафрагмою. І десяте. Простата укладена в міцну фіброзну капсулу капсуля простатіка, яка особливо добре виражена ззаду. Тут вона перетворюється у прямокишково-міхурову перегородку септум ректовезикалі і відокремлює залозу від прямої кишки. Відповідно до розташування у залози виділяють три поверхні: передню поверхню, задню поверхню і нижню латеральну поверхню. Facies anterior, facies posterior et facies inferolateralis. Залоза складається з двох часток – правої частки та лівої частки lobus dexter et lobus sinister, розділених на передній поверхні ледь помітною борозною sulcus простати. Згорнута поверхня залози сплощена називається основою базіс простати. Нижня частина залози поступово звужується і є верхівкою апекс простати. Крім того, крім правої і лівої часток, на основі залози описується ще і середня частка лобус медіус. Вона не постійна, має клиноподібну форму і визначається у вигляді горбика, що виступає догори, обмеженого спереду сечівником, а ззаду сім'явипорскувальними протоками. Середню частку також називають патологічною часткою, так як у чоловіків похилого віку вона часто гіпертрофується і здавлює просвіт сечівника. У дорослого чоловіка простата має такі розміри: довжина 3 см, ширина 4 см, товщина 2 см. Маса залози становить 20 грам. Отже, давайте підведемо підсумок. Поверхні простати ми виділяємо передню поверхню facies anterior, задню поверхню facies posterior і нижню латеральну поверхню facies inferolateralis. Простата має наступні частки. Це права частка lobus dexter, ліва частка lobus sinister, середня частка або проміжна частка lobus medius або intermedius, і вона є непостійною. Які частини простати? Основа простати, базис простати і верхівка простати. І в цій графі ви бачите основні параметри простати. Довжина 3 см, ширина 4 см, товщина 2 см і вага становить близько 20 грам.
Внутрішня будова простати. На відміну від інших залоз, простата має особливу будову. Залозиста тканина становить лише половину речовини залози та утворює комплекс окремих простатичних залозок. Загальна кількість цих залозок досягає 30-50, але вивідні простатичні проточки дуктулі простатіці, багатьох з них з'єднуються. Загальні вивідні протоки відкриваються у простатичній частині уретри в ділянці її пазухи синус простатікус. Простатичні залозки здебільшого концентруються у задньому та бічних відділах залози. У передньому відділі вони майже відсутні. По глибині залягання простатичні залозки ділять на слизові, підслизові та гладком'язові, або ще їх називають головними. За будовою вони відносяться до розгалужених альвеолярно-трубчастих залоз, що виділяють білуватий секрет слаболужної реакції. Цей секрет забезпечує олужнення простатичної частини сечівника перед проходженням сперми з ампул сім'явиносних протоків і додатково розріджують сперму в момент еякуляції. Глибоко розташовані гладком'язові залозки у вигляді свого секрету, у складі свого секрету містять жироподібну речовину лецитин. Тому при тривалій затримці секрету в протоках цих залозок можуть утворюватися лецитинові камені, що веде до посилення, до розвитку хронічного простатиту. На цьому слайді ви бачите сонограму простати з нормальною ехоструктурою та з вираженими кальцинатами при хронічному простатиті. Гладком'язова та сполучна тканини представлені у простаті в рівних кількостях і становлять половину її речовини. Гладком'язова тканина в основному концентрується у передньому відділі залози та у складі середньої частки. Пучки гладком'язових волокон проникають усередину залози між залозками і збираються в глибині навколо просвіту сечівника. Всі пучки гладком'язових волокон залози складають м'язову речовину – субстанція мускуляріс. Частина гладком'язових волокон проникає в м'язову оболонку стінки сечового міхура в ділянці його трикутника.
Ці волокна також беруть участь у формуванні внутрішнього сфінктера сечівника musculus sphincter uretrae internus або musculus sphincter vesicae. Сполучна тканина представлена в основному еластичними волокнами, утворює власну капсулу простати. Від останньої всередину проникають численні відростки, що переплітаються з гладком'язовою тканиною. Завдяки такій будові простата має щільну еластичну консистенцію з рівними зовнішніми контурами. Через залозу проходить простатична частина сечівника – pars prostatica uretrae. Розглянемо його анатомо-топографічне положення та будову. Сечівник входить в основу простати приблизно в центрі. Потім він пронизує залозу таким чином, що основна маса органу залишається позаду сечівника. Отже, канал знаходиться ближче до передньої поверхні залози і виходить в ділянці її верхівки. Якщо провести розріз сечівника вздовж передньої стінки, то на його задній стінці можна побачити довгасте підвищення сечівниковий гребень кріста уретраліс. Це підвищення розташовується посередині лінії і простягається протягом усієї простатичної частини уретри, іноді захоплюючи і її перетинчасту частину. З обох боків від гребеня знаходяться два заглиблення – простатичні пазухи синус простатіце, в які відкриваються численні дрібні отвори вивідних протоків простатичних залозок. На гребені сечівника є помітний горбик, який називають сім'яним горбиком colliculus seminalis. Його ширина та висота становлять близько 3 мм, довжина досягає 6 мм. Він складається з губчастої тканини, багатої на гладком'язові волокна. У центрі сім'яного горбика знаходиться тонкий щілинний отвір, який веде в невелику порожнину – простатичну передміхурову маточку утрикулюс простатикус. Простатична маточка є рудиментарним утворенням мюллерових протоків, з яких у жінки розвиваються піхва, матка і маткові труби. Отже, простатична маточка є гомологом внутрішніх статевих органів жінки.
Простатична маточка варіабельна у своєму розвитку. Іноді має відгалуження, іноді може бути відсутньою. Встановлено, що епітелій, що вистилає її, є гормонально активним. Особливо помітно він розростається у чоловіків зі зниженою статевою функцією. З боків від вхідного отвору простатичної маточки на сім'яного горбика відкриваються гирла або устя сім'я випорскувальних протоків, дуктулі еякуляторії, які починаються від ампули сім'явиносних протоків і потім переходять безпосередньо через речовину залози. У дітей простата має невеликі розміри. Складається головним чином з м'язової та сполучної тканини. Залозиста тканина буде виражена слабо. Лише з настанням статевої зрілості починається швидкий ріст залози, особливо розростається залозиста тканина. У людей похилого віку нерідко спостерігається патологічне збільшення залози, гіпертрофія простати. Вона відбувається за рахунок розростання сполучної тканини та перетворення гладком'язової тканини на сполучну. Наступними є цибулиносечівникові або бульбоуретральні залози. Бульбоуретральна залоза, glandula bulbourethralis або куперова залоза – це є парний орган завбільшки з горошину. Залоза має округлу, трохи горбисту форму, жовтуватий колір і досить щільну консистенцію. Залоза розташовується між пучками глибокого поперечного м'яза промежини, мускулюс transversus perinei profundus, ззаду від перетинчастої частини сечівника на відстані 5 мм один від одного. Вивідна протока бульбоуретральної залози, ductus glandulae bulbourethralis, дуже тонка, але досить довга, десь 3-4 см. Вона проходить через сечостатеву діафрагму, проникає в губчасту речовину цибулини статевого члена, на деякому протязі розташовується під слизовою оболонку губчастої частини сечівника і тільки потім пронизує його. Гирло протоки має вигляд щілини і у зв'язку з дуже малою величиною неозброєним оком не визначається. Іноді обидві протоки з'єднуються і відкриваються загальним отвором.
У чоловіка, який відчуває статеве збудження, кожна залоза виділяє прозорий в'язкий секрет – предеякулят. Дана рідина має лужну реакцію та містить численні ферменти та слиз. Вона допомагає змастити сечівник для проходження по ньому сперматозоїдів, захищає від подразнення сечею слизову оболонку сечівника, нейтралізує сліди кислої сечі в уретрі і допомагає видалити будь-яку залишкову сечу або сторонні домішки. Об'єм виділеного бульбоуретральними залозами предеякулята може коливатися від кількох крапель до 5 мл і більше. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.